Коли ти мені народиш дитину?
Тобі народити дитину? А що ти з нею будеш робити?
Да. Дві.
Дві дитини тобі народити?
Братика і сестричку.
І що ти будеш з ними робити?
Гратись.
Ти будеш гратись, в тебе хом'яки вони вмирають один за одним, ти їм навіть води не подасиш, навіть корм не, не підсипеш, навіть не глянеш.
Я їм покажу. Я їм покажу, і вони будуть бавитись хом'яком.
Вони будуть бавитись. Ти сам не бавишся тими хом'яками, Тоні. Ти не продемонстрував свою турботу за живими створіннями.
Все равно на води. На води.
Просто народити?
Не просто я буду ними гратись.
А будеш з ними гуляти? Будеш гуляти. Не футбол будеш ти грати, будеш з ними гуляти?
Ой.
Ну, Тоні, подумай добре. Це серйозне питання. Добре?
То я їм скажу, сидіть на лавочці, а я йду грати в футбол.
Ага, ясно. Ну, добре. Ми розглянемо ваше побажання.